Вітаємо вас на каналі Stepan Perig, Автотрейд Рівне вітає вас. Маємо свіженьке надходження Audi E-Tron Sportback, 21 рік, це в нас 55-ка, 95 кВт годин батарея в топовій комплектації, Black пакет, колір Siam Beige, дуже розкішний, стильні 20-ті титанові диски і мега крута комплектація по даному автомобілю. Пробіг складає 80 тисяч, автомобіль максимально доглянутий та збережений, в принципі, без недоліків. І по комплектації. Перейдемо спереду. У нас топова оптика, присутнє нічне бачення, камери 360 градусів, проекція на лобове скло, преміальна музика, зеркала, камери 360, безключовий, також присутні дотяжки дверей. Дуже круто. Зеркала ось так реалізовані. У нас алькантара, преміальні підсвітки максимальні, музика BANG&OLAFSEN, керування сидіннями. Сидіння у нас мега розкішні ковші, чорна стеля, S-line кермо, дуже круте дерево, адаптивний круїз-контроль, мертві зони, утримання в полосі, максимальний набір асистентів по даному автомобілю. Безпровідна зарядка також присутня. Розкішний вигляд салончик має. Сидіння ковші, дуже зручні, CarPlay також присутній. В принципі, все, що може бути в даних автомобілях, все тут присутнє. Камери 360 градусів з функцією 3D дуже зручно допомагають при парковці. Можна як і фарами поморгати, так і аварійкою побликати. Все тут відображається. Дуже зручно та практично. По асистентах, повторюсь, у нас максимальний набір. Нічне бачення в парі з топовим світлом дуже круто себе проявляє. Проекція на лобове скло. Перейдемо ще до другого ряду. У нас пороги теж S-line, стан салону бездоганний. Позаду теж алькантара, максимальні підсвіточки. Сидіння в ромбики дуже круті. Задня кліма, задні підігріви. Ось так автомобіль виглядає попереду. Мега круто. У нас електропривід кришки багажника. Відкривається помахом ноги також. Просторий багажний відділ. У нас тут сабвуфер і фаркоп присутній в даному автомобілі. З пасажирської сторони все теж в дуже достойному вигляді, без якихось зауважень, дуже стильні сидіння, класне виконання, збережений автомобіль. З цієї сторони все теж в крутому стані, електросидіння, ковші, тиснення S-line.
Дуже круте дерево, максимальні підсвітки, все підсвічується. Крутезний Audi e-tron. Зарядки в нас на дві сторони. Те, що треба. 21 рік, 95 кВт годин батарея. Крутезний e-tronчик маємо в наявності. Кого цікавить, звертайтесь. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.